Синдром Збруча – так називають у народі той фактор, який часто заважає порозумітися між собою жителям Східної та Західної України. День Соборності, який відзначають двадцять другого січня, покликаний усунути непорозуміння та ментально об'єднати державу на прикладі Української та Західноукраїнської народних республік. Грандіозною акцією відзначили свято представники опозиційних партій у Полтаві. Сотні людей зібралися у центрі міста, щоб розтягнути навколо центрального парку стрічку, виконану у патріотичному дусі – жовтий і блакитний кольори. Після цього учасники відправилися ходою на Соборну площу. Частина людей вирушила на покладання квітів до меморіальної дошки відомому політичному діячеві, голові Директорії Української Народної Республіки Симону Петлюрі. На думку народного депутата Юрія Бублика, постать Петлюри в українській історії символізує єдність та суверенність держави.
Частина політиків України тянуть е, свій політичний вектор на схід, частина на захід, але, не дивлячись на це, Україна є цільною державою і цьому ніхто не зможе заперечити. Як би вони цього не хотіли, Україна є, була, є і залишається соборною державою.
Погоджується з ними голова обласного осередку партії «Фронт змін» Юрій Кривошеєв. На його думку, незалежність та цілісність країни сьогодні треба цінувати як ніколи.
Робиться багато чого, щоб роз'єднати Україну по надуманих причинах, по мовних, по економічних. Вважаю, що це є неправильно. Вважаю, що це треба загальними зусиллями перебороти і продовжувати ту лінію розвитку нашої країни, яку почали ще дев'яносто років наші нащадки.
Депутат Верховної Ради Сергій Каплін, який теж брав участь у ході, переконаний, якщо б дев'яносто відсотків нужденних людей України об'єдналися, змінити ситуацію на краще вдалося б за одну добу.
Це головна формула – соборність, коли об'єднуються ті люди, які об'єднані однією бідою, однією праг... одними прагненнями, одними переживаннями за свою родину, за свою країну, за своє життя.
За єднання українців під єдиним прапором і голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олег Білоножко, який привітав зі святом усю Полтаву.
Бажаю, щоб Україна стала європейською державою, щоб її територіальна цілісність, яку борці за справедливість, патріоти скріплювали кров'ю, були була навіки. І дай Боже Україні мудрого Ярослава.
Представники всіх чотирьох політичних партій виступили перед присутніми на площі біля Свято-Успенського собору. Завершило захід богослужіння у храмі.